Погода на вихідних в Україні буде сонячною та спекотною, але й в частині областей йтимуть дощі та грози. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцять другого червня, опади очікуються у західній частині країни. Дощі з грозами йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській та Хмельницькій областях. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день відчутний, південний п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять другого червня, то буде спекотно, зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти двох, а вночі буде від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти, вночі буде прохолодніше від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти вдень і від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла вночі. У Києві двадцять другого червня ясний ранок та погожий день повільно перетікатимуть у похмурий вечір, без опадів. Температура повітря буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. У Львові у суботу хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня. На зміну дощу із грозами, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде дощ. Температура повітря буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. У Дніпрі двадцять другого червня небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!